Вітаю вас, любі учні та учениці! На попередньому уроці ми розмовляли про звички, ті маленькі щоденні дії, які непомітно стають частиною нас. Ви вже знаєте, що саме корисні звички допомагають бути зібраними, впевненими і досягати бажаного. Але ми також розуміємо, що звички не виникають самі собою. Вони починаються з вибору. І не якогось одного великого, а з простих рішень, які ви приймаєте щодня. Уявіть ваш звичайний день. Ви повертаєтеся зі школи, знімаєте рюкзак, і ось на столі лежить зошит і планшет. Один кличе до гри, інший нагадує про домашнє завдання. Може здатися, що це дрібниця, але саме ці незначні речі є важливими. Бо в такі моменти ви навчаєтеся приймати рішення. Можна спершу зробити те, що корисне і справді необхідне, а потім відпочити з приємним відчуттям, що все встиг. А можна вибрати легший шлях – поринути в гру, забути про завдання, а згодом шкодувати, що залишилося мало часу або щось не виконано. Саме з таких щоденних рішень і складається вміння бути відповідальним, дбати про себе, свій час і своє майбутнє. Такі ситуації трапляються постійно. Побачили сміття на вулиці – пройти повз чи підняти. Друзі сваряться – спробувати допомогти чи відвернутися. Вам цікаво дивитися мультик, але бабуся просить допомогти, що виберете? Саме в таких простих вчинках і формується справжня звичка – не просто робити щось правильно, а діяти з користю. Тож сьогодні ми навчимося помічати ці ситуації і робити вибір, який допоможе стати ще розумнішими, добрішими та сильнішими. Привіт, Чарлі! Так, життя – це як велика мандрівка з безліччю доріг. І щодня ви ніби вибираєте напрямок – піти туди, де легко і зручно, чи зробити крок у бік чогось корисного, але трохи складнішого. І хоча легка дорога часто спокушає, саме друга стежка відкриває справжні можливості. Вона веде до нових знань, хороших вчинків, до щирої радості і відчуття «Я молодець». Пригадаймо просту ситуацію. У вас вільний час. Можна сісти з телефоном і не думати ні про що. Але десь усередині озивається думка, а як щодо того, щоб допомогти вдома рідним? І ви вирішуєте скласти свої речі, витерти пил на полиці та підготувати зошити на завтра. Це вже корисна дія. І головне, ви зробили її самі без прохання дорослих.
Адже саме в простих щоденних ситуаціях поступово формується внутрішня сила людини. Коли ви щодня приймаєте невеликі рішення, що зробити спочатку, як поставитися до справи, ви вчитеся бути уважними, відповідальними та турботливими. Це як невидиме тренування характеру. І з кожним правильним вибором усе стає простішим і природнішим. Бо дорослість – це не лише про вік. Це про вміння самому визначати, як діяти, і приймати рішення, які приносять користь. Саме так зростає впевненість і здатність бути справжнім другом собі і іншим. А тепер виберіть правильну відповідь на запитання, яку звичку варто тренувати щодня. Так, правильно. Потрібно тренувати такі звички – вмиватися, прибирати за собою та допомагати вдома. Ви всі справжні молодці. У нашому житті щодня трапляються вибори великі і маленькі. І кожен із них має значення. Зранку хтось вирішує, що з'їсти на сніданок, хтось думає, з ким погратися на перерві. Це здається дрібницею, але саме такі щоденні рішення вчать нас бути уважними до себе і до інших, розуміти наслідки своїх дій. І поступово, крок за кроком, людина вчиться робити важливий вибір, як от майбутня професія. Ось, наприклад, дівчинка Оленка. Вона часто хворіла і бувала в лікарні. Її дуже вразила турбота медсестер, які піклувалися про дітей. Цей досвід залишив у її серці добру згадку, що перетворилася на мрію теж допомагати іншим. Однак це не просто бажання, яке зникає за кілька днів. Оленка щодня вчиться, допомагає вдома, дбає про чистоту в класі, доглядає за молодшою сестричкою. Її мрія вже живе в її діях. Її вибір – це щоденна підготовка до майбутнього. А ось іще одна історія про Ганнусю. Вона ще не знає точно, ким стане, але їй дуже подобається все, що пов'язане з природою. У родині Ганнусі вирощують квіти й городину, і вона з охотою допомагає. Її цікавить, як ростуть рослини, чому важливо дбати про землю. Вона читає книжки, спостерігає та запам'ятовує. А ще займається танцями й плаванням, бо хоче бути сильною і енергійною. Її шлях ще відкритий, але вже почався, і це дуже важливо. Так само кожен і кожна з вас уже щодня робить вибір, навіть якщо ви ще не визначилися, ким станете в майбутньому.
Цей вибір у старанності, в добрих справах, у зацікавленості до чогось особливого. І саме це формує основу вашого майбуття. Адже вибір починається не з дорослого віку. Він починається зараз, із того, як ви ставитеся до світу, до рідних та до себе. Якщо хтось обожнює малювати або щось майструвати, можливо, у ньому зростає майбутній дизайнер, архітектор чи інженер. А якщо хтось любить вигадувати історії або грати в школу, у ньому вже прокидається письменник, учитель чи навіть режисер. І це прекрасно. Вибір – це не обов'язок і не тягар. Це можливість краще зрозуміти себе, дізнатися, що насправді приносить радість. Але щоб зробити правильний вибір, важливо навчитися кількох простих кроків. Найперше – зрозуміти, чого саме ви хочете. Не просто щось цікаве, а чітко – допомогти вдома, підготуватися до уроку або записатися в гурток. Ясна мета завжди допомагає рухатися упевненіше. Наступний крок – подумати наперед. Чи принесе моє рішення користь? Чи стане комусь приємно? Чи це допоможе мені розвиватися? А може, навпаки, завадить або засмутить когось? І третє – діяти. Без зайвих зволікань. Бо навіть маленький крок уперед – це вже зміна. І якщо щось не вийде з першого разу, це теж добре. Це досвід. А досвід – це як світло, що показує шлях уперед. З кожною спробою ми стаємо розумнішими, сильнішими та впевненішими. Так і будується наш шлях не з одноразових великих рішень, а з маленьких кроків щодня. І кожен з вас уже цей шлях почав. Уявіть, що ви хочете стати ветеринаром. Які дії допоможуть вам уже зараз підготуватися до цієї професії? Поставте урок на паузу та напишіть відповідь на запитання в коментарях під цим відео. Чекатиму на вас. З поверненням! Дякую вам за відповідь. А тепер виберіть, яке з тверджень правильне, а яке ні. Нумо перевіримо. Саме щоденні дії впливають на те, ким ми станемо в майбутньому. Запам'ятайте це. Ви чудово впоралися. На цьому наш урок завершується. Сподіваюся, що отримані знання стануть вам у пригоді. Дякую за вашу активну участь. Бажаю гарного дня та успіхів. До зустрічі!